Створення саду для зрізання квітів – одне з найприємніших занять, які я коли-небудь пробував у садівництві. Мені подобається бачити радість на обличчях людей, коли вони отримують букет свіжих літніх квітів. Особливо приємно подарувати комусь букет, вирощений своїми руками. У цьому є щось особливе та особисте. Влітку буває складно з квітами для букетів, багато красиві рослини виянуть від спеки. На щастя, є квіти, які прекрасно переносять літню спеку. Багато з них ще й посухостійкі. Найкращі однорічні квіти для букетів мають кілька важливих якостей: довгі і міцні стебла, довге життя у вазі, привабливий зовнішній вигляд і приємний аромат. Ось моя добірка з шести кращих однорічників для літнього саду зрізання. Цинія. Ботанічна назва – Zinnia elegans. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до сорока сантиметрів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Цинії квіти, до яких садівники ставляться по-різному, або обожнюють і садять щороку, або вважають їх переоціненими. Я ставився до другої категорії, поки кілька років тому не посіяв жменю насіння просто так. Результат був настільки чудовим, що зараз цинії є обов'язковими гостями в моєму саду. Догляд за ними дуже простий, вони терпимі до спеки і посухи, невибагливі до ґрунту. Якщо хочете, щоб вони росли ще краще, додайте компост при посадці, але і без нього вони впораються. Висаджуйте цинії на повному сонці через один-два тижні після останніх заморозків. Можна зробити невеликі поглиблення і кинути по два-три насінини або просто розкидати їх по поверхні. Цинії зацвітають приблизно через шістдесят днів після сходів. Чим частіше ви їх зрізаєте, тим більше квітів вони дають, ідеально для букетів. У вазі вони стоять до десяти днів при правильному догляді. Подсолнечник. Ботанічна назва – Хеліенсис. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – до сім цілих п'ять десятих метрів. Зони морозостійкості – шість дев'ять. Соняшники – класика літніх букетів. Їх великі, яскраві квіти приносять стільки радості, а ще вони приваблюють запилювачів. Вони швидко ростуть, мають міцні стебла і чудово виглядають як у монобукетах, так і в поєднанні з іншими квітами. Садять соняшники через тиждень, два після останніх заморозків, прямо в ґрунт, вони не люблять пересадку. Залежно від сорту, цвітіння настає через сімдесят-сто днів після сходів. Деревій. Ботанічна назва – Екілея милофалеум. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять дев'яносто сантиметрів.
Зони морозостійкості три дев'ять. Деревій скромна, але чарівна квітка з вінтажним шармом. Його ніжні суцвіття і ажурна листя чудово виглядають в букетах. Найчастіше зустрічається білий деревій, але бувають також рожеві, червоні, жовті і персикові відтінки. У вазі він стоїть близько десяти днів. Висаджуйте насіння через місяць після останніх заморозків або під зиму, у зонах три дев'ять. Якщо вирощуєте розеясаду, починайте за десять тижнів до висадки. Цвітіння настає через сто двадцять днів після сходів. Аммі. Ботанічна назва – Деусія скероуте. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – до одна ціла дві десяті метра. Зони морозостійкості – чотири одинадцять. Аммі, або помилкова мереживна квітка – моє головне відкриття цього року. Його ніжні парасольки нагадують мереживо і додають легкості букетам. Висаджуйте насіння за один-два тижні до останніх заморозків безпосередньо в ґрунт. Аммі не любить пересадку. Для безперервного цвітіння сійте кожні два-три тижні. Цвітіння настає через дванадцять тижнів, у вазі коштує десять-дванадцять днів. Жоржина. Ботанічна назва – Деле пинате. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – до одна ціла вісім десятих метра. Зони морозостійкості – вісім одинадцять. Жоржини одні з найефектніших квітів, але вони вимагають уваги, коротке життя у вазі, необхідність викопувати бульби на зиму. Але їхня краса того варта. Величезна різноманітність форм і забарвлень робить їх справжньою окрасою саду і букетів. У холодному кліматі краще садити бульби, в теплому можна вирощувати з насіння. Звездоцвет. Ботанічна назва – Лоунлосая стелате. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – тридцять сорок п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості – три дев'ять. Звездоцвет родич скабіози з витонченими сувіттями. Його насіннєві головки з паперовими приквітками виглядають як маленькі зірочки і чудово виглядають у свіжих і сухих букетах. Починайте вирощувати розеясаду за шість-вісім тижнів до останніх заморозків. Після цвітіння залиште головки на рослині, вони стануть ще красивіше в міру дозрівання. Укладення. Вирощування квітів для букетів дивно приємне заняття. Посадіть ці чудові однорічні рослини, і ваші літні букети будуть чудовими.